Іван Мазепа. Всі покою щиро прагнуть. Дума. Всі покою щиро прагнуть, а не в оден гуж всі тягнуть. Той направо, той наліво, а все браття, то-то диво. Не маш любови, не маш згоди, од жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Гей, братове, пора знати, що не всім нам панувати і речами керувати. На корабель поглядімо, много людей полічімо, однак стерник сам керує, весь корабель управує. Пчулка бідна матку має і оної послухає. Жалься, Боже, України, що не вкупі має сини. Оден живе із погани, кличе сюди отамани, іде матку рятувати, не дамо їй погибати. Другий ляхам за грош служить, по Україні і той тужить. Мати моя старенькая, чом ти вельми слабенькая, різно тебе розшарпали, гди аж по Дніпр туркам дали, все фортель, щоб зослабіла і аж в конець сил не міла. Третій Москві юж голдує, і їй вірно услугує, той на матку нарікає і недолю проклинає. Ліпше було б не родити, нежлі в таких бідах жити. От всіх сторон ворогують, огнем мечем руїнують, от всіх нема ж зичливости, а неслушной учтивости, мужиками називають, а підданством дорікають. Чом ти синів не учила, чом от себе їх пустила? Ліпше було пробувати вкупі лихо одбувати. Я сим бідний не здолаю, хіба тільки заволаю: гей, панове енерали, чому ж єсте так оспали, і ви, панство полковники, без жадної політики, озьметеся всі за руки, не допустіть гіркої муки матці своїй більш терпіти, ну те врагів, ну те бити, самопали набивайте, острих шабель добувайте, а за віру хоч умріте і вольностей бороніте, нехай вічна буде слава, же пре шаблю маєм права.